Всім привіт! Мене звати Яна і ви на каналі про Ізраїль, який він є. І сьогодні разом зі мною ви завітаєте у магазин низьких цін під назвою BOOM. Хочу подякувати постійним глядачам мого каналу. Я дуже рада, що ви зі мною мандруєте по країні. А також закликаю тих, хто ще не підписався, це зробити. А я повертаюся до теми мого сьогоднішнього відеоогляду супермаркета BOOM. Це вже я всередині, і прямо на вході, як ви можете побачити, ціла купа предметів для школи. В Ізраїлі, як тільки шкільний рік добігає до завершення, починають продавати канцелярку на наступний, щоб батьки мали запас часу для зборів дітей на навчання. У нас в Бершеві є два відділення цього супермаркета. Розташовані вони в центрі, тому усім зручно до них дістатись. І товари в магазині найрізноманітніші, починаючи від продуктів харчування і закінчуючи сантехнікою. Тому він такий популярний, бо приваблює своїми цінами та широким асортиментом. Щоб ви трішки орієнтувалися в цінах, скажу, що один шекель – це приблизно трохи більше дванадцяти гривень. Капці по двадцять шекелів, жіноча білизна по доступним цінам, ізраїльська шоколадна паста та нутелла по п'ятнадцять дев'яносто. А це консерви з тунцем продаються по чотири в упаковці. Консервовані перці та запечені синенькі. Анчоуси в маслі по вісім дев'яносто, сардини по три дев'яносто, печінка тріски по десять, томатні соуси та томатна паста. А це стенд з кондитерськими виробами, в тому числі з України. І далі там різноманітні цукерки і чіпси.
Тут пробіжусь по одноразових формах та посуду. В Ізраїлі багато людей використовує в побуті одноразовий посуд. Наприклад, на свята сервірують ним стіл, а потім все викидають. Це зручно і економить час на миття кухонного начиння. Поруч відділ сковорідок та каструльок, різних за розміром та ціною. Є за двадцять п'ять шекелів сковорідки, а є й трохи дорожчі. Так само і каструльки. Ось висить за тридцять п'ять шекелів. А це набір каструльок із нірости сто шекелів. Далі різні вироби з пластика, вазони для квітів, судочки для всякої всячини та ще багато чого. Дивіться самі. Можна в бумі знайти і сантехнічні матеріали для кухні та ванної кімнати.
А це ось мікрохвильовка триста тридцять шекелів, ціна гарна для тих, хто шукає економ-варіант. Чайники та інші кухонні прилади першої необхідності. І для ремонту знайдеться, що придбати: молотки, пласкогубці, цвяхи. І для господинь ножі, формочки для випікання, різні прилади для чистки овочів та фруктів. Тут фарба для волосся та е, різні шампуньки. І ще багато різноманітних продуктів для харчування. Ціни, як і у всьому світі, в Ізраїлі ростуть, але в цьому супері можна ще знайти приємні для себе сюрпризи. Ну що, друзі, додивляйтесь відео, а я буду з вами прощатись. Спасибі, що дивитесь. Бажаю миру та спокою вашим родинам. Чекаю коментарів, буду вдячна за відгуки та підписки. А я іду розраховуватись на касу. Бувайте!